Коли б змогли ми в мить єдину заглянуть в глибину, де завмирає час і світло сяє, ми б іншого не знали. Коли б змогли ми у земнім куточку розгледіти небесний відблиск, де зорі мерехтять, а мертві повстають, то ми б не знали смерті зовсім. Зібрався б дух, готовий до кінця, ось тут, в цю вічну мить. Бракує лише краплі наостанок, узріти, як нанизані віки в намисто.